Серія вибухів упродовж дня. Намагалися проростити на українських землях руський мір, а виросла сама бавовна. Добряче грюкало упродовж понеділка на Донеччині та Запоріжжі. Усіма подробицями готова поділитися з вами просто зараз на каналі Сейчас. Отже, 21 серпня для росіян суцільна аномалія. Москва та прикордонні регіони Росії страждають від нальоту дронів. У кількох містах Федерації запалали потужні пожежі. А на тимчасово окупованих територіях України, які російські загарбники незаконно бажають привласнити собі, гучні хлопки. Місцеві телеграм-канали повідомляють, удень вибух стався в районі тимчасово окупованого міста Моспине на Донеччині. Очевидці публікують кадри сильної пожежі поблизу населеного пункту. Більше інформації наразі немає, але я додам, що приліт, ймовірно, стався саме по цій локації не випадково. 3 травня у Моспіно вже фіксували влучення. Тоді дісталося складу з боєприпасами росіян. Пролунав вибух та спалахнула сильна пожежа. Мешканці публікували відео масштабного горіння. На кадрах видно, як до неба здіймається густий чорний дим. А ще непереливки сьогодні було колаборантам і окупантам у тимчасово окупованому Бердянську. Це місто на півдні України, розташоване на узбережжі Азовського моря. Тамтешні пабліки повідомляють про серію вибухів упродовж дня. Пропоную разом побачити на власні очі, яка ситуація склалася у цьому місті. О 17:47 мер також тимчасово окупованого Мелітополя Іван Федоров оприлюднив коментар, який я зацитую. Недобрий день окупантів Бердянська продовжується недобрим вечором. Щось неладне коїться у росіян поблизу військового містечка. Вдень жителі чули вибух, але окупанти встигли заспокоїти пропагандою про знищення ракети, яка начебто була збита раніше. І от тепер знову. Жителі Бердянська повідомляють про гучний вибух в тому ж районі. Чекаємо на подробиці. Кінець цитати. Схоже, хтось таки невдало покорив в місці дислокації російських військових. Адже саме у Бердянську противник облаштував найбільшу російську авіабазу на тимчасово окупованій землі. Будемо чекати на офіційні дані, аби не пропустити оновлення інформації, підпишіться на наш канал, натискайте обов'язково на дзвіночок, таким чином ви будете отримувати від нас сповіщення. Не забувайте про свої вподобайки та коментарі, ми дуже цінуємо ваш фідбек. Про велике горіння на Росії дивіться вже за мить. Приємного перегляду.
Ні дня без полум'я на Росії. Москва горить, Ростов-на-Дону детонує, та ще й до того ж другий за тиждень російський порт задимівся. Що за така напасть прийшла до сусідів? Можливо, є пояснення. Пропоную розбиратися просто зараз на каналі Сейчас. Велика пожежа розійшлася не на жарт поблизу російської столиці. Як передають телеграм-канали сусідньої федерації, у підмосковному Ногінську зранку 21 серпня горіла промзона. А саме запалав склад із лакофарбовими матеріалами. Всередині приміщення, де виник епіцентр займання, може бути ацетон, пишуть пабліки. Спочатку, як повідомлялося, вогонь охопив площу у 2000 квадратних метрів. На кадрах очевидців видно сильне горіння та густе задимлення.
А потому что бессмысленно. Нет, не потушишь.
Згодом же вогонь тільки розбурхався, а у МНС Російської Федерації уточнили, площа пожежі на даний момент складає вже близько 3200 квадратних метрів. Для ліквідації горіння залучили десятки рятувальників, екстрені служби задіяли навіть авіацію, зокрема гелікоптери Мі-8. Пожежу було знято на відео з вертольота. На цих кадрах видно, як над будинком підіймається стовп щільного білого диму. Також видно, як горить дах складу. При цьому про постраждалих не повідомлялося. У результаті аж близько другої години дня пожежні локалізували спалах на площі удвічі більшій, ніж була на початку – понад 4000 квадратних метрів. Гелікоптерами К-32 із водорозливними пристроями 69 разів скидали воду. Загалом на рятувальну операцію пішло 345 тонн рідини. І до гасіння залучено всього понад 130 осіб та 38 одиниць техніки. Тим часом жителі російського Ростова-на-Дону жаліються на вибухи. Очевидці повідомляють про щонайменше три потужні бабахи. У своїх місцевих спільнотах пишуть, мовляв, від неприроднього грому навіть похитнуло будинки, тряслися та тріскались вікна. Тим часом у мережі публікують відео, на які потрапив сам звук детонації. Подивимось разом. Втім, що саме стало причиною вибухів у Ростові, наразі не повідомляється. До прикладу, тамтешні медіа, посилаючись на джерело, розповідають про роботу ППО та попереднє збиття ракети в районі Ростова-на-Дону, зазначаючи, що інформація вимагає підтвердження. Водночас губернатор області Василій Голубєв Окремо пише, зацитую його допис у соцмережах дослівно. У зв'язку з численними повідомленнями про гучні звуки, які були чутні в різних частинах міста та околицях, військові поінформували про перехід літака на надзвук. Прошу зберігати спокій. Ну, власне, судячи з коментарів під публікацією, Голубєву не повірили навіть росіяни. Іншої відповіді ми не чекали. Да, так і повірили. Щоразу різні звуки, але у вас щоразу це надзвук. Ну, не вірю в це, пишуть вони. Своє пояснення невідомим хлапкам дали у Головному управлінні розвідки Міноборони України. Далі дослівно. Добре, звичайно. А в Новгороді немає пошкодженої стратегічної авіації. Напевно, це просто голуби великі були, які щось скинули на ці тушки. У Москві немає бавовни, за розкладом, напевно, працюють їхні аеропорти та рейси, жодних змін немає. Ну і взагалі, в них все йде за планом. З іронією прокоментував представник ГУР Андрій Юсов. А яку причину бачите ви? Оберіть ту, яку вам найбільше подобається, та чекаю з вашими варіантами у коментарях. Але і тут я ще не прощаюся. Прокремлівські пабліки повідомляють про сильну пожежу на території річкового порту російського Волгограда. За попередньою інформацією, там горить склад. У МНС Російської Федерації заявляють, що спалахнула покрівля покинутої будівлі. Причину пожежні лише встановлюють. Особливо цікаво споглядати за росіянами, які дуже переймаються всім, що відбувається. Лишень подивіться, як жіночка на фото безтурботно засмагає з видом на густу хмару задимлення за кілька сотень метрів від неї. Ну я ж нагадаю, що минулого тижня палало у вантажному терміналі Новоросійська, де розташований найбільший морський торгівельний порт сусідньої країни. Як це було, покажу вже за мить. Ви ж не забувайте про вподобайки та підписки на YouTube канал Сейчас.